Вперед, я і гадки не мав, на які перегони я підписуюсь. Перегони не з людьми, перегони з часом, який жорстко лімітований. Перегони зі складнощами, які виникали майже на кожному етапі. Перегони з витривалістю, звичайною витривалістю організму. І з'ясувалося, що він таки не залізний. Звичайно, я здогадувався після просьби взяти одяг, який буде не жалко забруднити, що ми маємо трошечки попрацювати. Ну, думав щось придержати, можливо, допомогти щось розгрузити, ну, лампочку вкрутити. Але я точно не думав, що це буде тест-драйв на витривалість. І тепер я хочу вам показати, як інколи не просто народити свою справу і що може бути приховано за красивим фасадом та модною.